Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Дорогі мої підписники.
Так, не видавай нас, поки не зробили справи.
Точно, точно. Одним словом, як говориться, хочеш зробити справу, зроби її сам.
Так, доручили ми нашим племінникам викрасти Оскар. Але вчили, вчили і не довчили їх.
Тому сьогодні в прямому ефірі ви станете свідками, як діють професіонали.
Так, професіонали, тобто ми. Дивіться і вчіться.
Підписуйтеся на мій канал. Одним словом, дивіться, а там якось розберемося.
Ви думаєте, що це ще не кінець? Вони знову спробують? Якщо не вони, то їхні спільники. Вони обов'язково доведуть цю справу до кінця.
То ми маємо бути начеку, а то залишимось без Оскара.
Ми не можемо цього допустити, потрібно щось придумати.
А що тут робити? Потрібен план.
Ми маємо захистити Оскар. Потрібно зробити такі пастки, щоб ніхто не пройшов. Точно! Але потрібно все ретельно придумати, бо ми не знаємо, наскільки ці грабіжники професійні.
Прикольно, а ще підв'яжемо праску, щоб гепнуло їм в лоба, і ще сковорідкою зверху.
Замотаємо в харчову плівку і ще килимом, а щоб вони туди потрапили, розкидаємо шкірки від бананів.
А ще можна електронні дроти до дверних ручок, щоб як бахнуло! І канцелярські кнопки розсипати, як наступлять.
План непоганий, потрібно це все реалізувати. Часу немає, потрібно діяти.
Не хвилюйся, ти не потрапиш в погані руки.
Точно!
Дорогі мої підписники, зараз в прямому ефірі ви станете свідками, як легко стати володарем Оскару.
Це було не так-то легко, але ми справимось. Ой.
Вставай! На шкурці він послизнувся. Боже, ну вже нічого не може без мене робити. Ті банани. Шановні підписники, шлях до успіху нелегкий, але ми що зробимо? Пройдемо його з легкістю і з високо піднятою головою.
Точно.
Так.
Доля проти нас.
Що це таке?
Але ми справимось.
Да, і Оскар буде наш.
Поки що не бачу їх, але гарнітур у квартирі капітальний. Ті грабіжники і будуть прибирати.
Так, щоб знали, як робити погані справи.
Для початку їх потрібно спіймати. Переходимо до другої частини нашого плану. Зараз вони все отримають.
Вставай! Живий? Вставай, пішли! Часу нема. Ладно, лежи. -1. Я йду робити сама.
Що з тобою? Що з тобою не зробили, а? Вставай! Вставай скоріше.
Моя голова.
О, не тільки твоя.
Ой.
О, ще й моя.
Оце ми їм дали жару. Уявляю, які вони перелякані.
Не хотіла б я бути на їхньому місці. Цікаво, як вони там?
Зараз поп'ємо чайку і подивимося.
Угу. Прийшов час з ними познайомитися. Не хочу, щоб це був хтось з моїх знайомих. Я теж не хочу, щоб це був хтось з моїх рідних. Зараз все дізнаємося.
Це ж Ваші батьки!
Очам не віримо.
А доведеться повірити, що не зробиш для успішного блогу.
Вітаю шанувальників мого блогу. З вами була мама-блогер з Тернополя. Підписуйтеся в інстаграм. З нами весело.
Дуже.
Ну, Оскара ви точно заслужили.